Доброго дня, шановні учні! Сьогодні тема нашого уроку – осінь. Перш за все, осінь – це пора року, коли природа готується до зими. А що ви знаєте про осінь? Основні ознаки осені. Погода кожного дня змінюється. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Листя на деревах змінює колір з зеленого на жовтий, помаранчевий, червоний або коричневий та поступово скидають листя. Багато птахів відлітають у теплі краї. Восени, як і в любій іншій порі року, є 3 місяці – це вересень, жовтень та листопад. Я підготувала вам цікаві віршики, які описують кожен з цих місяців. Давайте ми їх послухаємо. Віршик про вересень. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив, і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Всі ми повинні знати, що вересень – це перший місяць осені. Ще буває дуже тепло, але відчувається прохолода вранці та ввечері. А давайте, будь ласка, зараз послухаємо віршик про жовтень. В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині і огірки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Цей віршик повністю описав жовтень, тому що це є середина осені, і листя активно опадає, стає холоднішим, та домогосподині збирають врожай на своїх городах. Віршик про листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, віє вітер за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Листопад також називають пізньою осінню, тому що листя вже майже немає і часто буває вітряно та холодно. Природні зміни восени. Чи знаєте ви щось про зміни протягом осені? А ось я вам маю що сказати. Перш за все, тварини готуються до зими, деякі накопичують запаси їжі, а інші впадають у сплячку. Птахи починають мігрувати до теплих регіонів. У природі стає тихіше, оскільки комахи й інші дрібні тварини теж готуються до холодів. Правила безпечної поведінки у природі восени. Перш за все, потрібно тепло одягатися. Восени погода дуже швидко змінюється, тому важливо бути готовим до холоду. Не підходь близько до води. Водойми можуть бути холодними і небезпечними через слизькі береги. Будь обережним з грибами та ягодами. Не можна брати невідомі рослини або гриби. Не розпалюй вогнищ у лісі без дорослих, щоб уникнути пожеж. Ну от і все, любі друзі. З вами була Белозьорова Ганна Дмитрівна з групи Ш-21. Мирного нам всім неба і гарного дня!